Якщо до справи підійти з розумом та із завзяттям, то результат праці буде видно одразу. Подібними правилами керувалися на одному із приватних сільгосппідприємствах Кам'янеччини. Кажуть, коли розпочинали справу з садівництва, були впевнені, що все вдасться, адже і район хороший, і робітники до праці завзяті.
Ми продукцію вирощуємо промислове яблуко. На сік віддаємо тільки то яблуко, яке впало на землю, або от якщо в цьому році несприятливі умови, був град. А так маємо холодильник, зриваємо яблуко, гарно зберігаємо і тоді вже після Нового року, коли більшість появляється попиту на яблука, реалізуємо. Оця площадь, на якій ми сьогодні знаходимося, 50 гектарів саду, це був перший проект на 50 гектарів, ми його закінчили. Сьогодні у нас в планах ми робимо ще проект на 70 гектарів саду зі тієї сторони. От, і якщо буде все нормально, будемо живі, здорові, будемо далі садити.
Кам'янець-Подільський район славиться своїми яблуками, каже його очільник Михайло Желізник. Але не лише цій культурі тут приділяють увагу.
Завдання відродження овочівництва, адже в нас також прекрасний є досвід роботи, прекрасні землі, які підходять до. Ну, на жаль, сьогодні поки що в нас є окремі фермери, які вирощують картоплю, це найбільше популяризується. Ну, в районі сіється разом з приватним сектором десь близько 4 тисяч цієї культури. В цьому році вона дорога, ви бачите, є ціна. Ну, розвиток овочівництва в таких виробничих масштабних, як кажуть, моментах в нас це в планах. Тому я думаю, що ці задачі, які перед нами стоять, ми будемо виконувати.
До подібного закликає і голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Каже, сьогодні потрібно максимально використовувати земельні ресурси Хмельниччини, адже це і наповнення бюджету, і додаткові робочі місця.
Стоїть завдання відродити посадку садів, да, і в першу чергу молодих інтенсивних. І хочу сказати, що нам вдалося частково вже змінити цю ситуацію на краще по області, тому що за останні 3 роки посаджено близько тисячі гектарів молодих інтенсивних садів, і це вже вселяє надію. Тим більше, що ми розробили програму відродження садівництва.
Тетяна Збараш, Віктор Кривий з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.